З дня нагоди захисту дітей в Миколаївському будинку офіцерів флоту відбувся інтерактивний захід для малечі. Понад шістсот родин з малечею від мала до велика відвідали свято з квестами, конкурсами та майстер-класами.
Хотіли створити такі, таке свято, щоб батьки могли прийти зі своїми дітьми, тому що мало івентів в місті і хочеться великого такого настрою доброго.
Для маленьких миколаївців та гостей міста було організовано майстер-класи у різних напрямках: лабіринти, розважальні шоу-програми «Мости перемоги», мотузковий атракціон, конкурси малюнку на асфальті та папері. Частували малечу і смаколиками.
Він має в себе дві, дві частини. Одна з них – це проєкт «Берегиня» для матусь з дітлахами, для матусь, які переїхали в наше гарне місце з деокупованих територій Миколаївської та Херсонської області. Та дітлахів всіх-всіх-всіх, які проживають, які в гостях нашого міста.
Любов Запісочна – відома миколаївська майстриня з витинанок. На заході вчила дітей азам своєї професії.
Ми вирізаємо квіточки, бо є такий вид мистецтва, як витинанка. Взагалі він вивчається в дитячих садках і в школах. От, ну а зараз школи і садки в нас працюють виключно онлайн. Ну от я показую діткам, як це вирізати.
Мені це подобається, я е, ну, люблю там вирізати, малювати.
Я люблю красить и все вырезать такое из бумаги.
На одному з майстер-класів діти вчилися не тільки виробляти янголів перемоги, а й мали змогу зроблене янголятко передати бійцям Збройних сил України.
Ми сьогодні проводимо майстер-клас, робимо янголи перемоги для наших, наших захисників, для наших воїнів. Ось такі янголята, обереги.
На заході майстрині вчили малечу і стародавній мотанці, традиційній ляльці українців.
Ми робимо ляльку-мотанку із ниток. Ми не обрали її, чому обрали саме з ниток? Тому що ну, для діток вона найпростіша. І хочеться, щоб дітки розуміли, що не завжди були лол, і тому ну, такі іграшки Лего і інші, а були ще іграшки, якими гралися наші дідусь, бабуся.
Діти також могли спробувати себе і у розписі гончарної продукції. Майстринею виступила Наталія з громадської організації «Намисто друзів».
Ми на цьому заході розмальовуємо ось такі кружечки, ось такі, бачите? А потім дітки розмалювали їх, бачите, тут різні, діти малювали різні кружечки. Потім ми їх покриємо глазур'ю, випечемо в печі і віддамо цим діткам додому. Будуть вже готові отакі вироби різні.
Окрім майстер-класів та аквагриму, на заході відбувся благодійний ярмарок різноманітного товару за українськими традиціями. Частина коштів, вилучена від продажу, піде на потреби Зе Се У. Пан Сергій представляв вироблені власноруч його дружиною віночки. Пан Єгор продавав вироби знайомої майстрині з Херсону.
Ці іграшки вона робила вручну під час окупації Херсону. Е, Вона нам їх передала на цей е, благодійний захід. Ці гроші, вилучені з них, пойдуть на З С У, на підтримку наших хлопців.
Однією з яскравих подій на дитячому святі був конкурс малюнків на папері та асфальті. Яночка за свою пташку миру посіла третє місце і у подаруночок отримала набір для малювання.
Як ми малювали цей малюнок? Мені допомагала мама і допомагав мій двоюрідний брат. Це ми малювали все мілками. Це якщо ми трошки змальовували, але сама суть в тому, що треба малювати, коли ти хочеш і як ти хочеш. Не залежить, як ти малюєш.
Завдяки волонтерам в цей день кількасот дітей змогли на кілька годин зануритися у безтурботне дитинство, знайомитися та спілкуватися з однолітками, отримувати задоволення від подарунків і конкурсів, і хоча б ненадовго разом з батьками забути про те, що в країні точиться війна.